Цьогорічний літній відпочинок вже залишився лише на світлинах і у спогадах. Враження ще свіжі.
Їздив на море, все хорошо.
Дуже добрі і щасливі.
Я была на море, мне было очень весело. Здесь, в Хмельницком, тоже очень хорошо провела.
Веселі.
Від літа отличні враження. Віддихнув хорошо, супер.
Закінчення літа особливо знакове для школярів та студентів. До колективу повертаються охоче, але зізнаються, що трішки канікул не завадило б.
Планую з друзями повеселитися. От, от кінець літа я от хочу от, устроїти як ніби праздник.
Я не знаю, наверное, буду готовиться к школе.
Мені якось все одно, аби віддихнути хорошо, щоб до школи вже бути готовим.
Підготовкою до школи.
Mm, так само на роботі. А потім почнеться учоба.
Ну, поїхати на Дністро і там відпочити.
У сільських школярів навантаження подвійне. Навіть попри початок навчання ніхто не відміняє їхньої допомоги на присадибних ділянках. Якраз розпочали копати картоплю, тож роботи попереду чимало. До побачення, літо. Вікторія Амеліна, Андрій Храбас для Подільської панорами.